Так, всім привіт. Сьогодні другий день у нас. Щось корисного сьогодні я зробив. Це ми практикувалися з інструктором на його машині для тесту G Full. В принципі, як я і казав, це необхідно зробити, тому що інакше це, мені здається, неможливо здати, на мою думку. Тому що є такі речі, незважаючи на ваш стаж, який у вас був, ви маєте знати, що є специфічні такі моменти, які ви точно не знаєте, а це все будуть штрафні бали, і, в принципі, ви можете не здати. Тому треба трошки там дати грошей, пройти цей інструктаж. Комусь це потрібно там один раз, комусь там два рази. Я вирішив один раз сьогодні, це вийшло десь 1 година 10 або 20 хвилин. Взагалі-то маємо годину їздити. І коштує, я заплатив 75 канадських доларів. Але взагалі ціни, як мені вже сказали, від 50 до 95. І в принципі в проміжок цієї ціни ви можете вибрати будь-якого інструктора і зробити, ну, цей інструктаж. В принципі, треба зробити окреме відео, сидячи в машині, показати якісь такі специфічні моменти. І, в принципі, вони будуть вам в нагоді, коли ви будете проходити такі тести. В принципі, на сьогодні це все. Завтра, післязавтра у нас вихідні, тому, в принципі, активності такої, як такої, не має бути. Завтра ми вже будемо зустрічатися з друзями. Це не, ну, також дуже важливий момент. Тому всім до зустрічі. До наступних відео.